Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – уявлення про Землю у давнину. Знання про природу були потрібні ще первісним людям сорок-тридцять тисяч років тому. Вони пізнавали довкілля, щоб збирати плоди, ловити рибу, полювати на диких тварин, рятуватися від стихійних сил природи. Первісні збирачі та мисливці намагалися розширити обжиті місця за рахунок більш віддалених земель. Так вони дедалі більше пізнавали простір. Краєвиди люди здавна зображували у вигляді насічок на стінах печер, корі дерев, кістках тварин тощо. Так передавалися наступним поколінням інформація про мисливські угіддя та пастки, про шлях до нових місць. Такі стародавні замальовки знайдені в багатьох частинах світу – в Європі, Азії, Африці. Прадавні мешканці території сучасної України також залишили після себе географічні відомості. Під час археологічних розкопок у Черкаській області було знайдено бивень мамонта із малюнками, що зроблені нашими пращурами ще тринадцять тисяч років тому. Якщо уважно придивитись, то на ньому можна помітити зображення пагорбів, лісу, річки. Створені на підручному матеріалі схематичні замальовки довкілля вважають прадавніми планами місцевості, щоправда, примітивними. Їх почали креслити задовго до появи писемності. Щоб відрізняти річки, озера, гори, ліси, люди здавна давали їм назви. Їх передавали усно з покоління в покоління. Так люди набували географічного досвіду. З природознавства ви вже знаєте, що в давнину люди по-різному уявляли форму Землі. Жителям рівнин наша планета видавалася плоскою, а горянам у вигляді гір. У стародавній Греції Землю уявляли диском, що нагадує щит воїна. Греки вважали, що Земля – це цілісний масив суходолу, який омивається рікою-океаном. В Азії, де височать гори Гімалаї, віссю світу вважали гору Меру, навколо якої розташовані сім океанів. Жителі Вавилона зображували світ у вигляді гори, на західному схилі якої розташований Вавилон. У давній Японії землі приписували кубічну форму. Давні єгиптяни зображували землю у вигляді живої істоти, а над нею богиню неба, що підтримує небозвід, а сонце мандрує по ньому на кораблі богу сонця із сходу на захід. Найбільш поширеною була думка, що земля плоска. Знання стародавніх людей про світ зводилися до ознайомлення з найближчим оточенням. У кожному окремому місті земна поверхня здавалася плоскою. Отже, розмірковували в давнину, сума окремих плоских поверхонь також мала бути плоскою, звідси й враження про плоску землю.
Мешканці Індії уявляли Землю у вигляді півкулі, що спирається на трьох слонів, які у свою чергу стоять на величезній черепасі. Звісно, що такі уявлення були далекими від сучасних і нині викликають у нас посмішку. Знання про форму нашої планети були надзвичайно важливими для подальшого розвитку географії як науки і особливо для створення достовірних карт. Імена перших мандрівників історія нам не зберегла. В ті часи ними були всі люди. Найдавніші географічні відкриття зробили стародавні єгиптяни. Вони жили в Африці на берегах Середземного і Червоного морів. Відомо, що вже три з половиною тисячі років тому єгиптяни здійснювали далекі плавання вздовж берегів Червоного моря на південь. У ті часи ще ніхто не знав, що Африка, тоді її називали Лівія, з усіх боків омивається морями. Це відкриття зробили фінікійці, народ, який жив на східному узбережжі Середземного моря. Вони були відважними моряками. У шостому столітті до нашої ери фінікійці за три роки обігнули Африку і переконалися, що вона з усіх сторін оточена водою. Про їхнє плавання ми дізналися зі свідчення давньогрецького історика Геродота. Плавання фінікійців довкола Африки вважають найважливішою подією стародавньої доби. Перші мандрівники зробили велику справу, подолали відстань, що роз'єднувала народи. Географічні уявлення давніх римлян складалися під час їхніх воєнних походів. Завдяки цим походам уже на початку нашої ери їм було відоме практично все узбережжя Середземного моря. На початку нашої ери римляни досягли берегів Перської затоки на сході і переправилися через протоку Ла-Манш на півночі. Завоювавши Карфаген у другому столітті до нашої ери, римляни назвали свою нову провінцію Африка за назвою берберського племені Афригії, що мешкала там. Таким чином люди потроху почали дізнаватись одне про одного. Згодом пролягли торгові шляхи, якими пішли найсміливіші. З їхніх розповідей про невідомі землі, про людей, які там жили, почала складатися географічна картина світу. Здобуті мандрівниками відомості про невідомі раніше землі узагальнили грецькі вчені філософи. Ератосфен скористався даними історії, астрономії, фізики і математики для виокремлення географії самостійну науку. Він створив і найдавнішу карту, яка дійшла до нас в третьому столітті до нашої ери, на якій зобразив відомі на той час частини Європи, Азії та Африки. Ератосфена називають батьком географії, що свідчить про визнання його заслуг у розвитку цієї науки. Видатний мислитель минулого Страбон створив велику працю «Географія» в сімнадцяти книгах, які повністю збереглися до наших днів. У них він докладно схарактеризував землі, які відвідав під час своїх тривалих подорожей. Вчений розвинув основи районування землі, закладені ще Ератосфеном.
У другому столітті Клавдій Птолемей склав більш сучасну карту. Відомий європейцям світ уже значно розширився, на карті було зображено багато географічних об'єктів, проте й вона ще була дуже приблизною. Та незважаючи на це, картами і географією у восьми книгах Птолемея користувалися протягом чотирнадцяти століть. Праці грецьких вчених свідчать про зародження географії як справжньої науки вже в античні часи, але вона мала здебільшого описовий характер, а на перших картах було відображено лише невелику частину простору. Понад три чверті земної поверхні залишалися невідомими. На цьому ми з вами завершимо розгляд уроку «Уявлення про Землю у давнину». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!